Віктор Чучман. Я хочу вам показати, я хочу показати стройку пожарного депо. Я трошки підготував його. Я спочатку зробив, я зробив таке все. Так, спершу треба закрити дирку. Воно дирочку, вона нам не нужна. А як я, я як завжди гуляю на Redstone мод. Він мені допомагає у всьому. Відео він мені всі механізми допомагає робити. Тепер я мені немає чого морочитися. Я би міг почне двері воно ті зробити, оті ми зробити. Тільки тут дуже дуже великий механізм. Проводять тебе дорожні пліти.
Он сказал, что домой не вернется.
Самое лучше, что это построить. Это спочатку для вас, вас должна быть красивая комнатка. Ну, я, я сейчас, як ви бачите, я зараз в деревні його строю. Я підпалив дом, дома всякі спалював. Бо я бо буду дома повишена пожарна безопасность. Я сьогодні затушив кузню і, і оттягнув з неї воду. Кузня чуть не згоріла. Дом деякі дома я підпалив і спалив їх нафіг. К чертам. Я к чертам спалив, от блін, я не можу контролювати так.
Только заклеил рану, а убил кто-то другой.
Вероятно. Мы завершили второй этап ДНК-экспертизы волоса, найденного в квартире мертвого.
И что?
Этот волос принадлежит его близкому родственнику.
Те сам так.
Брату.
Тепер нам надо сделать вход у цю, вот тут треба сделать, вот, вот тут тепер надо зробити е, стовп для опори цієї, цієї комнати. Сделать вот стовп, вот такий стовп для цієї опори. Зніма... Якщо у вас планшет, ви не зможете зняти це все. Заходьте на комп'ютер і дивіться. І повторяйте це за мною. Якщо у вас комп, якщо скуляєте на компі, беріть планшетку і дивіться це відео. Посоветую припасти редстоуном. Посоветую припастись редстоуном для света. Щоб освещать редстоун лампами, дверима, ножными плитами и тому подобное. Посоветую запастись немного, немного, трош, трошки стеклом.
Да, по делу об убийстве вашего
Прям придеться ще взяти плитки поршні. Як зараз їх немає, доведеться брати воду із табличками. Це для ліфта. На другий этаж. Друг... Ні, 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 другий этаж, наверное, тут, тут не буде. Ну, я, пос... я сделаю сходинки, я сделаю на, на, на другу башню. Щоб я до пожара не стало.
Волос принадлежит.
Сейчас я гуляю на нуль десять п'ять у Блок Лаунчері.
Ну, говорят, что у Шалаева и Грекова был безумный роман.
А дети у них есть?
Не знаю, проверю по материалам дела.
Ми спочатку перша, перша часть у мене зараз готовиться. Построїмо. Так, починаємо стройку. Так, ми зробили вход і двері і, і, і на цю пожарне депо.
Рита, а что вы тут делаете? Вы на больничном.
Строим. Начинаем строить.
Собирался вечером отправить. Не мудрено, что вы ошиблись, если вы торчите на работе с температурой. В чем ошибка?
Судебной химии. Какая же я дура. Я вместо данных на Грекова ввела данные на водителя грузовика. Извините меня. А вот это анализ.
Ай-яй-яй-яй, чого ж чухається у мене?
Молчи, пять шесть.
Я сьогодні роздягнув. Я сьогодні встав з утра.
Андрей Петрович.
Бачите, що не міг виложити е, туторіал. Ви бачите, що не зміг виложити туторіал по дому в скале, друга часть. Я зміг його, я зміг виложити туторіал. Бо я бачу, як мене заінтересувала часть, версія Майнкрафта нуль одинадцять нуль, я його зараз знайшов на сайті. І зразу скачав. Він не запустився, вирішив перемістити всі папки. Папки удалились. Бай-бай, папки. Тобто всі карти в мене, які були, всі удалились. Тепер доведеться всі карти заново качати.
Что он принадлежит ребенку Шалаева.
Цікаво, це строїм.
Тебе.
Скоро я виложу туторіал, по, скоро виложу стройку по своєму е, туторіал по своєму по своїй по своєму моторхаусу. Я його вкрав з відео. Ну, вы знаете какой. Це все мини одиннадцать одиннадцать минимализм я выложу. Так как это построим. Так, нам нужен день, но я не хочу этого делать. Я в полете. Якщо нас зміниться, щоб выживание пройти, у нас день нічого не зміниться. Так як, як ви думаєте, як я зміню день? Возьму то, у мене, у мене є мод Too Many Items. Тут ось таке каменюшка в нього, як ви знаєте. Читери скільки хочеш у ньому. Чити тобі доступні тепер. Ще чити, ото читерство. Ще такі чити.
Да не хотел я убивать.
Я поговорю с ним.
Я хотів би, щоб мод from Single Player Commands у мене був. Ну, має щось таке, е, таке щось тупо.
Да жив он был, он
Має щось таке, що воно на Kingsoft Office йде тільки. Kingsoft Office. Kingsoft Office. Офісі. Я ненавижу цей офіс клятий.
Она не виновата.
Формат G C пише, мені, ну, мені треба zip. Розпакувати їх команди запекти. Сюди. Single, мод називається Single Player Commands. Напишіть ссылку, де його можна скачати. Але в zip форматі. В коментарях напишіть ссылку. Я, якщо вона окажеться правильною, я скачаю, я, я, я отвечу вам, що це правильна ссылочка, мене мені помогла, або якщо не та, не та ссылка. Я пожалуюсь за коментарій. Отак зайшов, пожалуйста, бай. І пожалуйста, відправлено. Так. Сюди ставимо стекляшки. Це сьогодні туторіал мій, мій друг, це я сьогодні мій знову перший туторіал. Я виложу перший час туторіала по дому в скалі, а карти удалились. Через те, що я зробила, оце зайшов у Майнкрафт. А, фу, я спочатку перемістив всі папки, таку папку аудіо. Карти, точніше. Бо в мене Майнкрафт нуль одинадцять нуль работає тільки, на- тільки якщо папку перемістити якусь папку. Так, ми зробили отаке. Можна сюди таку здорову вітрину або ні. Так. Нам треба поставити, там тут треба пожалить. Вид, вид, тепер, тут мо- тепер треба. Нам тепер треба якось тут. Так, нас, нас, ми можемо сюди стекляшку зробити.
Я три часа окно делал по телефону. Слушай, смотрел, что за
Можна стекло сюди поставити, щоб красиво у вас работало. Я вам вообще я ще покажу туторіал по до, мене під водою, мене не, не знаю, який сід можна використати. Ну коли збере такий сід, я не пам'ятаю, який сід. Я там всі сіди використовував. Там буде біля так, такої, де там біля гори такий а, деревня. І там на глибині річки я там робив дво- подводний дом. Так, я знаю, я дивився один спосіб. Я вкрав один, воно пацька один спосіб. Містер Ванні, то канал такий, Ванні, Ванні такий канал, Вітер, містер Ванні. І такий канал, я дивився в нього туторіал по цьому дому. Ну, без під водою, я його встроїв. Я ся його пробував цей спосіб, він виказався легким. Його, я зразу його іспитав. Дом построївся мгновенно. Спочатку я зробив платформу, наче на неї пісок, звалив всю платформу, залив весь пісок, заклав стекльошкою і украсив усе. І готово.
Маникюр — это женщина.
Все, і все красиво получилося. Як я думаю, як ви думаєте, так красиво получиться може. Дуже красиво получилося. Ви навіть, навіть виживалки можеш построїти. Тільки треба під водою, де, дайте як ви знаєте, як попадати кислород під водою. І вам легко. Берете просто сто факел, ставите його на два блоки висоту. Два, скиньте, два блоки висота. Да. Так що да, значить, такі два блоки висотою, ставите над, над, перед головою факел і ви дихаєте, і у вас появляється кислород. Короче, строїмо далі.
Сложнее или установить личность потерпевших.
Це депо буде красивим. Воно все красне, бо це пожарна станція.
Виктор Николаевич, фрагменты тела расположены на две
Пожарне депо. Спеціальне пожарне депо. Ось для чого я ці виходи зробив.
Три части тела принадлежат одной женщине.
Нам надо, ми ще таблички поставимо. Пожарне депо, пожарне депо із, із стрілочками.
Ничем подсказать нельзя.
Что вы говорите? А кто у нас доктор медицинских наук?
Поставить стрілочки.
Имеющимся у меня данным и вы.
Скоро буду ще показувати туторіал по новому ще, по новій конструкції, але я забув про яку.
Что-то интересненькое?
Я исследовал микрочастицы.
А, точно, автомойку буду показувати стройку. У свою, колись свою любиму, свою автомойку буду строить. Сейчас я строю, я можу показати цій частині. Ні, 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 дві стройки, але не получится, я, я,
Нужно сделать запрос на
Я готов
я, я сделаю відео.
и они все обязательства.
Скажи, если это действительно Н триста двадцать пять, они смогут хотя бы примерно определить год выпуска?
Э, легко. Дело в том, что они лабораторно проверяют все партии металла и я
Ну, так, ми закінчуємо цей випуск.
Там есть еще две руки.
Осталось тільки декілька блоків поставити, і все, випуск закінчено. З вами був Віктор Чучман.
Вот еще для вас информация.
Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, ставьте лайки, комментарии. Пожалуйста, без матюхи, бо мене колись хтось, бо мене хтось матюхав там, але мат, вже той коментар з матюхами обдалився, бо я пожалувався на кому. Це вас може подіяти. Ну, пока. С вами был Виктор Чучман. До свидания. Гуляйте в Майнкрафт.